Привіт, друзі! Так, і з вами я Krox, і зараз я буду грати в Майнкрафт. Я хотів би сказати, що попередній світ, там, де я грав, там, де я вже збудував, ну, у мене там колись був ще один дім, і потім я збудував ще один, тому що загубив то місце спавну. Тому я створюю новий світ, тому що він у мене чомусь пропав. Я вже дуже давно не появлявся і на каналі, і я дуже давно вже не грав в Майнкрафт, тому, можливо, це якось пов'язано. Але з каналом і Майнкрафт це взагалі не пов'язано, тому це щось сталося з Майнкрафтом. Ось зараз ви бачите, я створив світ, і я в березовому лісі. Ну, я не хочу бути тут, тому давайте знайдемо або рівнину, або хоча б там дуби, там, ну ось як ось це. Як ми бачимо, тут є вже якась ніби печера, чи це не печера, але я поки що не знаю, що це. Тому що тут тільки я бачу вугілля і більше нічого. Тому нам це не потрібно. Я, звісно, розумію, що потрібно здобути дерево, але це вже буде пізніше, тому що я хочу трішечки поблукати лісом. Так. Я бачу тут вівцю, тому зараз хай вона нікуди не йде, я її зараз задубашу. Хе. Так. Де я? Хто я? Та ну ні. Ні-ні-ні, я не буду в цей біом іти, я краще піду ось в ту сторону. Я просто зовсім не хочу бути тут, тому що це жахливо. Я вже забув, як цей біом називається. Не пустеля, а ось цей, другий. Та це дуже погано, бо я бачу, що тут навкруги мене, схоже, океан. І це, ну, дуже погано. Я село знайшов, боже, яке це щастя. Так. Так, зависло трохи. Так, ось тут <laughs> якась церква дуже сама тут стоїть. І ось саме село, тому що там просто церква, чи як це можна ще назвати. Так, зразу бачу, що тут немає кузні, схоже. Так, давайте заберемо ось це. Так, ну поки що нічого цікавого. Окрім пшениці та ось цієї шкіряної, як це сказати, ну, броні.
Я вже думав, що це кузня, але ні. Це той самий будинок, який був там. А ні, це взагалі другий. Але ось цей блок мені потрібний. Але він буде потім потрібний, але нічого. Так, ну добре. Давайте щось далі робити, тому що ми мало що зробили. Зразу ламаємо книжкові полиці. Так, і зламаю кафедру, не знаю навіщо, але хай буде. Так, забираємося нагору. І тут нема скрині, ну добре. Так, спускаємось вниз, тому що я дуже сильно затупив. Так. Зараз я хочу ще щось подивитись в цьому селі, але ось це от мені вже нагадує щось на печеру. Так, ну ось огірок, ну. Ай, зелений, ну йо-моє. Я нічого не бачу, в мене знову. Так, ну добре, забираємо. І можна йти. Але перед цим мені потрібно. Зараз я досягнення отримаю, кам'яна доба. Я навіть ще кайло не зробив, а вже в мене є <laughs> кам'яне. Ой, кам'яна доба. Я навіть забув, як говорити на відео, що я аж 3 тижні не знімав відео, я вже забув, як тут говорити. Так. Так, ну мені вже це подобається, що ми вже саме в селі, але одне, що тут дуже погане, те, що тут дуже мало жителів. І навіть якщо тут буде хоча б один житель, мені він нічого не дасть. Тому що мені потрібно, щоб їх розмножити хоча б два. А якщо тут буде тільки один ось цей житель, то це буде, ну, дуже погано. Тому що я би міг їх розмножити, потім зробити ферму якусь з них. А так я нічого не можу зробити, поки у мене є тільки він один. Тому, можливо, тут ще якийсь є, якого я просто не побачив. Хоча, напевно, має бути, тому що, ну, подумайте, там стоїть церква, ну як там, та взагалі, навіщо тут стільки домів і нікого немає, ну як так?
І в цьому домі теж нікого. Це взагалі якесь не село, а я не знаю. Ну добре, давайте підемо до церкви, можливо, там буде ще один житель. Але я дуже сумніваюся. Тому що його тут може зовсім не бути. Як я і казав, тут нікого немає. А, <laughs> геніально. Ну добре, давайте я просто добуду зараз дерево. Все зробив, окрім того, щоб добути дерево. Так, ну, звісно, виживання так собі починається. Але, можливо, потім вже якось буде краще. Тому що поки що тут нічого цікавого немає. Стоп, я забув, схоже. О боже, я настільки давно не грав в Майнкрафт, що я навіть забув, як одним дотиком просто забрати всю пшеницю. Це, звісно, жах, це просто жах. Але нічого, я можу грати. Так, на мене зараз нападають корови. Я не можу знайти нормальне місце, щоб там залишитись, тому що тут там, де вода, там, де селище, і там нікого ще й нема. І нема просто куди дітись мені. А я хочу кудись заселитись. Я не дуже хочу йти в березовий ліс, тому що мені насправді подобаються тільки рівнини взагалі, там дубовий ліс, взагалі щось таке. Так. Ну, поки що я бачу тільки ось ці великі берези. Більше нічого. Ну ось вже знову дубовий ліс. Ось тут бджілки. І нічого. А я може мені в лісі поселитись. Ну і, звісно, в мене нема другого варіанта, тому, схоже, я буду ось тут. Ну, можливо, я трішки далі відійду звідси і буду десь тут жити, тому що я не можу знайти нормальної рівнини.
І це взагалі дуже погано. І мені це. <laughs> Я не знаю, скільки разів за цю сьогоднішню, от зараз, коли я знімаю, скільки разів я сказав, я забув навіть, що я хотів сказати. Це просто <laughs> я не знаю. І теж я скільки разів сказав, я не знаю. Я не знаю. Так. Да. Ну, у мене, можливо, можна сказати, стак хлібу. Ну, там одного хліба не вистачає. Тому давайте. А, у мене ж є навіть камінь, тому давайте зроблю кайло. Отак. Сокиру. Вб'ємо свиню. І буду йти кудись. Так, у мене є хліб, можна трішечки його поїсти. Так, щось сьогодні у мене дуже лагає. Не знаю чому, але нічого. Тому зараз буде ніч і зараз я зможу поспати. Я думаю, ви чуєте звуки мишки моєї. Нарешті. Так, добре, давайте я звідси вже буду йти, тому що тут мені вже немає що робити. Так, я зараз не знаю, куди я йду, тому що, ну, звідки я це маю знати? Головне, що кудись йду, а от чи кудись дойду, не знаю. І знову вулик. Так, ну добре, я вже дуже хочу знайти рівнину, але я не можу її знайти чомусь. Ну, такий довгий ліс, хоча в реальному житті набагато вони довші. Але це теж, як для Майнкрафту, це теж дуже великий. Стоп. Я назад пішов. Я думаю, чому я бачу ту саму водойму, чому я бачу бджіл. Ось на оцьому місці. Я тоді казав, які ж тут великі берези. Ось, я от сюди дійшов, дивився от сюди і казав, які ж тут великі берези.
І знову цей вулик той самий. Я думав, що це вже третій буде. Але якби я не побачив вулик та не побачив цю водойму, я б, напевно, так і йшов назад. А я думаю, чого такий довгий ліс? Так, це я затупив дуже сильно, звісно. Але що вже поробиш, потрібно все-таки йти далі. А хоча, навіщо мені їх вбивати? У мене вже є ліжко. Їсти у мене <laughs> дуже багато. Ну, мені здається, що ця серія вже підбігає до кінця, тому що я не можу нічого знайти. І вже, можливо, в наступній серії я вже щось таке знайду, таку місцину, де б я зміг облаштуватись. І ось я тільки що от побачив лаву. Тільки навіщо вона мені, я не знаю. Ну і буду я на цьому завершувати. Ну а з вами був я, Krox. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.